Покажу вам дуже класний будиночок. 6 метрів, 7 метрів. І тут буде тераса, два поверхи, 4 спальні, кухня, студія і на низу зал. Два санвузли в будиночку. Дуже класний, компактний будиночок. Ідеально підійде для здачі. Маємо 4 номери і досить просторо. Тут же ми будували такого типу будиночок, тільки в один поверх. Успішно він працює. Де здача, ще й басейн встановлено. Ось така тут тераса вийшла. Всередині у нас дві спальні, санвузол і кухня-студія. Йдемо, покажу вам наш будинок. Ззовні він вже в очікуванні чистового оздоблення. Буде у нас фальц по бокових стінах і імітація фронтону. Вже встановили частину вікон. О, тут вже у нас фронтон зроблено. Всередині хлопці монтують сходи. Так, йде монтаж сходів каркасу. Буде підйом на другий поверх. Тут у нас вхід. Ми зайшли. Зустрічає нас прихожа зона. Тут буде диван. Тут панорамне вікно ще не встановлено. Отак будемо милуватися гарним видом. Санвузол з туалетом тільки і санвузол повний з душовою, умивальником. Одна спальня, інша спальня. Просторі спальні. Вікна типу французький балкон. Дуже ефективне буде провітрювання за рахунок цих вікон. Також вверху у нас форточки. І така ж сама зеркальна спальня у нас тут. Дуже класно, просторо. Великі вікна. Так, давайте протестуємо наші сходи. Тримай.
Показую сходи. Давай. Йдемо.
Баба паде.
Нічого не впаде. Триматимете мене. Так. Опа. Все, ми піднялися на другий поверх. Тут так же само планується диванчик і типу ланч-зона, зона для читання. Тут у нас буде панорамні вікна. Буде дуже класний вид. Там кухня-студія. Барна стічка тут над сходами дуже класно буде. Знову ж вікна великі. І також дві спальні. Дуже класний проект. Фінансово він зараз в категорії стандарт. Тому по ціні він дуже доступний і дуже прибутковий. Ось такі сходи у нас. Класні по колу вийшли. Зручні, просторі. Підготовлені вони в цеху. Тут тільки монтаж. На черзі електромонтажні роботи. І вже буде чистове внутрішнє та зовнішнє оздоблення.